Всім привіт! До свята ще далеко, але я вже собі придбала ось такий новенький цього року LEGO Адвент календар Minecraft. В цьому році вони вперше випустили цієї серії Адвент календар, мабуть, замінивши минулорічний Marvel. Але я дуже щаслива, бо я люблю цю ліцензію. Що ж, давайте з вами роздивимось і відкриємо декілька комірочок. Я хочу відкрити номер 1, 5 і 10. А ви в коментарях зазначте наступні три комірки. Так, де мій ніж? Так. Що ж, дуже цікаво, що вони там, що вони поклали нам. Так, ага, ось так ще. О, така сцена. Тут я буду викладати всі свої фігурки. Так, де у нас номер 1? Чи з 10-го почнемо? Давайте з 10-го. Так, о. Так. О, це якась побудова, постройка. Це якесь... І ось такі два елементи я отримала в цій комірці. Це ліжечко і ось такий ящик з мечем. <laughs> Так, наступна комірка, я казала, 10, п'ята. Так, де у нас тут п'ята? Ось вона, відкриваємо. Так, і хто? Знову якась рослинка, мабуть, таки. І ось такі рослинка та така голова мені попалася в цій комірці. Так, і наступна комірочка, 10, п'ята і одиничка. Де ж вона заховалась? Ось вона. Так, відкриваємо першу. Так, і тут у нас... Уху-ху! Хто це у нас? Це у нас Алекс. І в першій комірці я отримала таку гарну Алекс. Ви тільки подивіться на її реглан зі скріпером. Та ось такий подаруночок. Чудові знахідки. Друзі, ми щойно з вами відкрили три комірки. Це був номер 1, 5 і 10. Будь ласка, в коментарях зазначте наступну трійцю. І ми разом з вами подивимося, що ж нам випаде.